В суботу в числі заходів, які були заплановані до Дня міста, управлінням освіти виконавчого комітету Славутської міської ради проводився велопохід серед учнівської молоді. Мета, яку переслідували організатори, це патріотичне виховання учнівської молоді, вдосконалення фізичних умінь та навичок школярів. Велопохід місцями бойової слави Славутчини, приурочений Дню міста, організували і провели спеціалісти управління освіти виконавчого комітету Славутської міської ради спільно з вчителями предмету «Захист вітчизни». Учасниками велопоходу стали 56 учнів 8-10 класів, яких супроводжували педагоги. Також до них могли долучитися всі бажаючі славутчани. Вимога була одна – наявність велосипеду та гарний настрій.
Сьогодні, в переддень Дня міста, допризовна молодь міста долучилась до святкування Дня міста своїм заходом – це велопоходом по місцям бойової слави наших славутчан. Молодь сьогодні шанує історію міста і розуміє, той, хто сьогодні забув історію, той ніколи не зможе нічого іншого зробити для розвитку нашого міста. Тому сьогодні ми проводимо свій велопохід, вшановуємо наших славутчан, вшановуємо інших людей, які здобули незалежність нашого міста, які вклали зусилля до його розвитку і процвітання. Вітаємо всіх з Днем міста, зичимо успіхів, творчих знаходжень і долучаємо всіх до здорового способу життя. Тримайте так, як наша молодь.
Збір учасників велопоходу було заплановано на 11 годину на стадіоні дитячої юнацької спортивної школи, звідки рівно в зазначений час колона велолюбителів під вигуки «Слава Україні! Героям слава!» організовано виїхала на вулиці міста. Маршрут велопоходу пролягав від парку культури по вулиці князів Сангушків спочатку до пам'ятників афганцям, загиблим прикордонникам та жертвам політичних репресій, а тоді на вулиці Соборності школярі кілька разів зупинялись, аби покласти квіти до Хреста Небесної Сотні, меморіалу славутчанам, що загинули в роки Великої Вітчизняної війни, та Пантеону Слави. Далі колона повернула на вулицю Ярослава Мудрого. Здійснивши коло пошани близ старого корпусу міської лікарні, вона попрямувала військовим містечком до Дороги смерті. А тоді вздовж казарм учасники велопоходу виїхали на меморіальний комплекс «Поле пам'яті», яке стало останньою зупинкою в маршруті. До слова, учасників велопоходу весь час супроводжувала машина працівників Державтоінспекції. Поклавши квіти до пам'ятників і зробивши фото на згадку про цей особливий суботній день, школярі також поділились враженнями від участі у заході. Загальну думку висловила учениця навчально-виховного комплексу «Ліцей Успіх» Поліна Зайонц.
Ми, учні славутських шкіл, сьогодні прийняли участь у велопробігі, присвяченого Дню міста.
Цей велопробіг додав нам багато позитивних емоцій, енергії, що наснаги на цей навчальний рік. Також ми під час цього велопробігу відновили свої знання історії Славутського краю, про її героїв і просимо нашу молодь шанувати її, пам'ятати завжди.